Усім привіт, друзі! Це канал Альфа Центавра, біля мікрофона Павло Поцілуєв, і це головні космічні новини, про які вам варто знати. Незалежні дослідники дійшли висновку, що запуски нових китайських супутникових надугруповань можуть засмітити низьку навколоземну орбіту відпрацьованими ступенями ракет і залишками апаратів на десятки років вперед. Запуски державних супутників Гован і комерційних Цяньфань розпочалися в другій половині 2024 року. Кожне з угруповань складатиметься з більш ніж 10 тисяч апаратів, і найближчими роками буде проведено тисячі стартів для їхнього розгортання. Незважаючи на встановлені світові норми стосовно стійкості навколоземного простору, КНР не утилізує розгінні блоки ракет на орбіті, і вони можуть залишатися на ній до сотні років. За даними розвідки космічних сил США, відпрацьовані ступені китайських ракет серії «Великий похід» перебувають на висоті від 720 до 780 кілометрів. Більші висоти означають набагато довше перебування на орбіті. Світовий поріг для кращої утилізації після запуску становить 600 кілометрів, де уламки старих апаратів залишаються до 25 років. Нові китайські супутникові угруповання також працюють на великих орбітах близько тисячі кілометрів. Для порівняння, Starlink компанії SpaceX обертається на орбіті в 550 кілометрів. Крім цього, взагалі не зрозуміло, що буде з китайськими супутниками після закінчення терміну їхньої експлуатації. Зараз КНР близька до дебюту багаторазових носіїв, які конкуруватимуть за можливість запуску супутникових угруповань. Однак для їхнього налагодження та нарощування частоти стартів знадобиться невизначений час, а про можливості утилізації відпрацьованих верхніх ступенів цих ракет ясно мало. До того ж, країна розробляє власну політику щодо космічного сміття, але про неї поки що нічого не відомо. Хоча КНР не єдиний постачальник космічного сміття, майбутні масштаби запусків і прогнози щодо перебування апаратів на орбіті роблять ситуацію особливо тривожною. Накопичення уламків на орбіті несе небезпеку в зростаючій ймовірності зіткнень і постійній необхідності маневрів працюючих апаратів. Експерти зазначають, що всім космічним державам потрібно працювати над місіями з активного видалення сміття заради безпеки та стійкості низької навколоземної орбіти для майбутніх поколінь. Аерокосмічна компанія Redwire і американський підрозділ японської iSpace підписали співробітництво в галузі розроблення місячних місій у державному та приватному секторах. Угоду було укладено під час 40-го космічного симпозіуму. Обидві компанії поділяють бачення майбутньої космічної економіки та можливості розміщення інфраструктури на нашому супутнику. Спочатку вони претендуватимуть на місії програми NASA CLPS з доставки комерційних вантажів на місяць.
Redwire вже має контракт CLPS завдяки придбанню в 2020 році компанії Deep Space Systems. Остання була відібрана управлінням однією з перших для участі в програмі ще 2018 року. iSpace US наразі розробляє місячний посадковий модуль Apex 1.0 для науково-дослідної організації Draper Laboratory, який вирушить на зворотній бік нашого супутника 2026 року в рамках тієї ж програми CLPS. Майбутні апарати iSpace US використовуватимуть різні технології Redwire, як от системи розгортання та камери, а також її складальні та випробувальні потужності. Крім місячних, компанії розроблять і інші космічні апарати. Згадана місія CLPS 2026 року міститиме, крім посадкового модуля, два супутники-ретранслятори для нього та майбутніх програм. Директор Redwire з цивільного та міжнародного космосу Майк Голд зазначив, що партнерство з iSpace US може відкрити шлях до нової хвилі досліджень місяця, де приватні компанії не лише підтримуватимуть державні місії, а й ініціюватимуть власні проєкти з видобутку ресурсів. Компанія Astroscale оголосила про плани провести в 2026 році першу в історії місію з дозаправлення супутників на геостаціонарній орбіті. У співпраці з ВПС США та стартапом OrbitFab компанія розробляє спеціальний апарат APSR, який не лише поповнить запаси пального на двох супутниках, але й зможе самостійно дозаправитися з орбітального паливного сховища. У межах місії заплановано поповнення гідразину на одному з експериментальних супутників ВПС США Тетра-5. Заправка буде виконана за допомогою спеціального інтерфейсу Rafty, який дозволяє швидко приєднувати заправний зонд до паливної системи супутника. Такий підхід відкриває шлях до стандартизації майбутніх місій з обслуговування орбітальних апаратів. Головним героєм місії стане сервісний апарат Astroscale Prototype Servicer for Refueling, або APSR, масою близько 300 кг. Він буде виведений на геостаціонарну орбіту, де спершу дозаправить себе на паливному складі OrbitFab, після чого здійснить заправку військового супутника. Це стане першою місією, в якій паливо буде передаватися з одного космічного об'єкта на інший за складним багатокроковим сценарієм. OrbitFab, заснована у 2018 році, спеціалізується на створенні паливної інфраструктури для космосу. У компанії вже є контракти з урядовими структурами США, і вона планує запуск першого паливного сховища в 2025 році. Його завданням стане забезпечення безперервного постачання палива для місій на геостаціонарній орбіті, зокрема для апарата APSR. Мета ж спільної місії – довести, що супутники можуть не лише працювати довше, але й змінювати свою орбіту або продовжувати функціонування без потреби в дорогих замінах. Для ВПС США це також означає гнучкість і економію в довгостроковій перспективі.
За словами представників оборонного відомства, проєкт має стратегічне значення в умовах зростаючої конкуренції в космосі. Astroscale, заснована 2013 року в Токіо, вже відома місіями з видалення космічного сміття та демонстраційними польотами з обслуговування супутників. За останні роки вона стала однією з провідних компаній у сфері орбітального обслуговування, отримавши понад 380 мільйонів доларів інвестицій. Місія APSR стане ключовим етапом у комерціалізації цієї технології та її впровадженні у військові та цивільні операції. Нова бюджетна пропозиція адміністрації США передбачає масштабне скорочення фінансування NASA. Загальні витрати будуть урізані на 20%, а наукові програми аж на 50%. Наразі документ не опублікований, проте був надісланий управлінню для подання остаточних апеляцій перед його затвердженням. Скорочення почались ще в лютому, коли було оголошено про призупинення роботи деяких підрозділів і звільнення частини персоналу. На 2025 фінансовий рік у межах резолюції щодо тимчасового продовження фінансування NASA отримало близько 25 мільярдів доларів. Однак нова постанова передбачає урізання до 20 мільярдів доларів. Отож, у 2026 році бюджет управління на наукові місії скоротиться з 7,3 мільярди до 3,9, а відділ астрофізики отримає менш ніж 500 мільйонів доларів наступного року, на відміну від 1,5 мільярда в поточному. Також у половину уріжуть видатки на науку про Землю та геліофізику. Про проєкти, що опинилися під загрозою скасування, ми розповідали в попередньому дайджесті 2 тижні тому. Зміни торкнуться й Національного управління океанічних і атмосферних досліджень НОАА. Бюджетна пропозиція передбачає скорочення коштів на програму метеорологічних супутників GeoXO, зокрема вилучення їхніх інструментів для вивчення кліматичних, а не погодних даних. Крім цього, НОАА має передати Центр прогнозування космічної погоди до Міністерства внутрішньої безпеки, а також розробити план передачі системи координації космічного руху ТРАКС неурядовій структурі. Виконувачка обов'язків адміністратора управління Джанет Петро сказала, що їй нічого не відомо про плани скорочень і повідомлення про них є лише чутками. Головний кандидат на посаду адміністратора Джаред Айзекман зазначив, що він підтримує науку і такі новини суперечать його поглядам щодо розвитку НАСА. Майбутні плани Білого дому сколихнули як наукову спільноту, так і багатьох політичних діячів. Загалом вони вказують на те, що новий бюджет занурить космічну науку в темну епоху, що матиме далекосяжні наслідки не лише для астрономічної спільноти, але й для нації. Навіть Ілон Маск назвав ситуацію тривожною і висловив жаль, що не може вплинути на затвердження бюджету НАСА, оскільки SpaceX є основним підрядником управління.
Компанія Axiom Space оголосила про наміри запустити в космос перші два вузли свого орбітального центру обробки даних до кінця 2025 року. Вони будуть розміщені на супутниках іншої компанії Kepler Communications. Це стане наступним кроком у розвитку хмарних обчислювальних сервісів, що будуть використовуватися на комерційних космічних станціях. Ще у 2023-му Axiom Space повідомила про плани розгорнути орбітальний центр обробки даних на борту своєї майбутньої космічної станції, запуск якої очікують у 2027 році. Інженери вважають, що обчислювальні технології краще працюватимуть у космосі, де сонячна енергія постійна, а охолодження нескладне. Окрім цього, більший попит на подібні центри на Землі створює тиск на ринок нерухомості та енергетичну інфраструктуру. Супутники з дата-центрами буде виведено на низьку навколоземну орбіту. Самі дата-центри зможуть обмінюватися даними з іншими апаратами Kepler, супутниками, оснащеними сумісними оптичними терміналами за стандартами Агентства космічного розвитку США, а також із наземними центрами. Передача здійснюватиметься через лазерні канали зі швидкістю 2,5 гігабіти на секунду. Вузли дадуть змогу обробляти дані з супутників у режимі реального часу та залучати штучний інтелект для їхнього аналізу. Це зробить використання пропускної здатності більш ефективним, оскільки на Землю надсилатимуться лише ті знімки, які містять потрібну інформацію. Перші два супутники стануть частиною майбутнього угруповання з десятка оптичних ретрансляторів Kepler. Апарати зможуть працювати автономно без постійного залучення інженерів. Вони будуть забезпечувати спостереження Землі з використанням алгоритмів машинного навчання для пришвидшення надання інформації користувачам. До того ж, демонстрація їхніх можливостей покаже, чи здатна технологія витримати суворе космічне середовище, яке може скоротити термін роботи апаратів. У компанії розглядають цей старт як один із блоків майбутньої глобальної інфраструктури орбітального центру обробки даних. Директор Axiom із питань космічних даних і безпеки Джейсон Асліотіс сказав, що наступним рівнем стане надання космічних хмарних даних на Землі, зокрема для непов'язаних з космосом компаній. Представники Axiom Space повідомили, що ведуть переговори з клієнтами стосовно використання як перших двох вузлів, так і майбутніх потужностей, однак не розкрили їхніх імен. Відомо, що серед них є замовники, зацікавлені в комерційному, цивільному та національному застосуванні цієї системи з метою гарантування безпеки. Компанія Lunar Outpost презентувала найновішу версію свого місяцехода під назвою Eagle на 40-му щорічному космічному симпозіумі. А він поєднує сучасний дизайн і передові технології для максимальної ефективності в майбутніх польотах на місяць. Lunar Outpost була обрана NASA в квітні 2024 року як одна з трьох компаній для створення транспортного засобу, що має використовуватися в пілотованих місіях програми Артеміс із метою дослідження південного полярного полюса місяця.
Під керівництвом Lunar Outpost разом у команді працюють Leidos, MDA Space, General Motors і Goodyear. Вони досягли неабиякого прогресу в розробленні місяцехода. За рік було представлено 4 прототипи. За словами технічного директора Lunar Outpost AJ Гемера, проєктування відбулося паралельно з постійним тестуванням в космічному центрі NASA імені Джонсона. 8 астронавтів у скафандрах і під тиском аналізували дизайн і надавали свої коментарі. Астронавти особливо оцінили передню зону входу в місяцехід, яка є достатньо просторою навіть для перебування в скафандрі. Прототип має два місця для екіпажу, кожне з яких оснащене своїми панелями керування, тобто будь-хто з астронавтів зможе керувати засобом. Над кожним сидінням присутні дисплеї, на які будуть виводитися зображення навколишнього середовища з усіх боків. Це стане в пригоді при дослідженні південного полюса місяця з його постійно затіненими регіонами та глибокими кратерами. Кожне колесо місяцехода може приводитися у рух незалежно від трьох інших, що дає Eagle змогу повертатися навколо власної осі або ж пересуватися боком. При проведенні досліджень у транспортний засіб було вбудовано шафи для інструментів та холодильні контейнери для зібраних зразків. За потреби можуть бути встановлені додаткові полиці та сховища в задній частині місяцехода. Конфігурацію вантажного відсіку можна коригувати та відповідно змінювати корисне навантаження за допомогою роботизованого маніпулятора. Eagle здатен підтримувати живлення вантажу, а також забезпечувати високошвидкісний зв'язок. Однією з головних особливостей Eagle є можливість автономної роботи та віддаленого керування. Він створений для подолання значно більших відстаней від місця посадки, на яку можуть подорожувати астронавти чи будуть передані корисні вантажі. Окрім цього, місяцехід може витримувати двотижневі місячні ночі з температурами до мінус 173 градусів за Цельсієм, що дозволяє збільшити тривалість місії з декількох діб до декількох років. Цієї весни новий прототип пройде попередню оцінку дизайну для перевірки відповідності вимогам NASA. Управління має оголосити вибір постачальника транспортного засобу до кінця цього року. За допомогою даних космічного телескопа імені Джеймса Вебба команді під керівництвом учених Кембриджського університету вдалося виявити ймовірні ознаки життя в атмосфері екзопланети K2-18b. Робота з описом відкриття була опублікована у виданні The Astrophysical Journal Letters. Екзопланета K2-18b розташована за 124 світлових роки від Землі в сузір'ї Лева та розташована в населеній зоні своєї зірки – червоного карлика K2-18. Вона в 8,6 разів масивніша та в 2,6 рази більша за Землю і належить до класу субнептунів, Екзопланет, які менші за розміром за Нептун, але можуть мати більшу масу. Попередні спостереження виявили в її атмосфері метан і вуглекислий газ. Нові дані дали змогу астрономам виявити сліди диметилсульфіду та, можливо, диметилдисульфіду. Учені зазначають, що в теоретичних роботах їхню присутність передбачали на гарячих планетах з океанами рідкої води. На Землі ці молекули виробляються переважно морським планктоном. Хоча на екзопланеті їхнім джерелом може бути невідомий хімічний процес, відкриття, на думку дослідників, є переконливим аргументом на користь існування життя за межами нашої планети. За їхніми оцінками, концентрація молекул на K2-18b у 1000 разів перевищує земні значення, досягаючи більше 10 частин на мільйон, тоді як на Землі вона становить менше однієї частини на мільярд. Для визначення хімічного складу атмосфери вчені використовували транзитний метод, коли планета проходить перед своїм світилом. Атмосфера поглинає частину зоряного світла, і за зміною спектра астрономи можуть визначити її склад. У новій роботі використовувалися інструменти Вебба NIRISS і NIRSpec для спостережень у ближньому та середньому інфрачервоних діапазонах. Аналіз даних мав велику точність, ймовірність випадкової помилки становила 0,3%, але для підтвердження наукового відкриття необхідно, щоб вона становила не більше 0,06%. За словами вчених, додаткова доба спостережень на Веббі допоможе досягти і цього значення. Водночас незалежні дослідники висловили серйозний скепсис щодо нового відкриття. Одні фахівці зазначають, що разом зі знайденими молекулами в атмосфері планети має бути присутній поки що не виявлений там метан. Він виникає як продукт їхнього розпаду під дією випромінювання зірки. Інші вчені стверджують, що команда займалася підгонкою даних, щоб отримати бажаний результат. Недовіру також викликає потенційна населеність K2-18b. Деякі астрономи вважають існування води на її поверхні загалом малоймовірним. Сумніву піддається й сам факт того, що диметилсульфід і диметилдисульфід є надійними біосигнатурами. Одне з нових досліджень показує, що речовини можуть з'являтися в атмосфері внаслідок взаємодії метану, сірководню та ультрафіолетового випромінювання. Так чи інакше, потрібно отримати набагато більше даних, щоб стверджувати про наявність життя поза Землею, а також перевірити ще раз вже наявні результати. Наразі дослідники планують подальшу роботу, щоб визначити, чи можуть диметилсульфіди виникати небіологічним шляхом і які ще процеси відбуваються на K2-18b. Космічний апарат NASA LUCY провів фінальні перевірки приладів перед початком своєї основної місії. Він отримав близькі фото астероїда Дональд Джохансон, пролетівши повз нього на відстані близько 1100 кілометрів. Це вже не перший астероїд, який зустрів зонд.
1 листопада 2023 року LUCY пролетів повз Дінкінеш із метою перевірки своїх систем. Наразі ж команда місії провела серію спостережень для максимального збору даних, у яких були задіяні всі інструменти апарата – спектрометри L-RALF і L-TES, а також камери L-LORRI та T2CAM. Отримані дані показали, що всі прилади працюють справно. Фото LUCY підтвердили, що Дональд Джохансон має унікальну контактно-подвійну форму, яка утворилася внаслідок зіткнення двох окремих небесних тіл. Раніше вчені здогадувалися про це, коли протягом 13 днів спостерігали сильні коливання його яскравості. Крім того, астероїд виявився більшим, ніж передбачалося. Його довжина становить близько 8 кілометрів, а ширина приблизно 3,5. На отриманих зображеннях тіло не видно повністю, оскільки його розмір перевищив поле зору камери. А весь набір даних, передача якого триватиме близько тижня, дасть більш повне уявлення про форму об'єкта. Зараз LUCY летить через головний пояс астероїдів на шляху до однієї з основних цілей місії – троянського астероїда Юпітера Еврібат. До нього апарат має прибути в серпні 2027 року. Загалом до 2033 року зонд відвідає до 5 троянців з їхніми супутниками. Їхнє вивчення може розповісти про ранню історію формування планет та інших космічних тіл Сонячної системи. За допомогою даних космічного телескопа Гайя команді під керівництвом вчених з університету Нагої вдалося виявити руйнівну гравітаційну взаємодію найближчих до нас галактик Велика Магеланова Хмара та Мала Магеланова Хмара. Робота з описом дослідження була опублікована у виданні The Astrophysical Journal Supplement Series. Велика та Мала Магеланові хмари найближчі до Землі галактики, розташовані на відстані приблизно в 200 тисяч світлових років. Вони є карликовими та за класифікацією галактик Габла належать до неправильного типу. Їхньою особливістю є наявність багатьох характеристик, притаманних галактикам раннього Всесвіту. Тому вивчення таких об'єктів може допомогти зрозуміти, як формувався космос. У новій роботі астрономи вивчили рух приблизно 7 тисяч масивних зірок у Малій Хмарі. Зорі з масами у 8 разів більшими за сонячну швидше витрачають свої запаси палива та живуть всього кілька мільйонів років, завершуючи життя вибухом наднової. Присутність таких світил вказує на наявність водню, який є найважливішим при зореутворенні. У процесі дослідження вчені виявили, що гравітаційне тяжіння великої хмари має руйнівний вплив на меншу сусідку та буквально розриває її на шматки, витягуючи з неї зоряний матеріал. Зорі в ній рухаються в протилежних напрямках по обидва боки галактики, наче їх розтягують. Частина з них наближається до великої хмари, а інша віддаляється. Окрім цього, астрономи визначили, що зорі в малій хмарі не мають обертального руху. У чумацькому шляху масивні світила народжуються з хмар міжзоряного газу та в молодому віці обертаються разом із ним, поки не відокремляться. Відсутність обертального руху свідчить про те, що газ у малій хмарі також не обертається.
У такому разі доведеться переглянути попередні моделювання взаємодії великої, малої Магелланової хмари та нашої галактики. Попри те, що зрештою мала Магелланова хмара може бути зруйнована та втрачена, астрономи вважатимуть це значимою подією, тому що це поглибить знання про еволюцію та взаємодію галактик. Оскільки ми не можемо досліджувати чумацький шлях, бо безпосередньо знаходимося в ньому, ВМХ та ММХ є єдиними галактиками, що дають змогу спостерігати деталі зоряного руху. 2 тижні пролетіли без новин SpaceX, зараз розповімо вам все найцікавіше. Зі складального майданчика відвезли обидві половини водяного охолодження для газовідводу нового стартового столу. Аналогічний спосіб охолодження вже випробували в Месі на тестовому стенді для Starship, але там треба було витримати полум'я 6 рапторів, а тут усіх 33. Газовідвід вийшов просто гігантський, складно уявити, яка витрата води має бути у цієї конструкції. Верхня частина газовідводу, що охолоджується водою, теж готова до встановлення, вона якраз з'єднує обидві половини охолоджувального органу. Встановили опори для нового стартового столу, залишилось привести основну конструкцію, схожу на прямокутний паралелепіпед, безпосередньо на яку встановлюватиметься перший ступінь ракети. Новий стартовий стіл – найцікавіша тема, але SpaceX не забуває і про решту. На мисі Канаверал почали переробляти роборуки Мехазілли, щоб вони стали такими ж, як і на новому стартовому столі в Техасі. Форма будівельних рештувань для цього вийшла дуже незвичайною. Тим часом почалося встановлення двигунів у С-35. Значить, скоро вогневі випробування цього старшипа, а потім і дев'ятий політ. На Бустер 14 встановили кільце для гарячого поділу, теж хороший знак для нового випробувального польоту. А щоб забезпечити щільний графік польотів, потрібні нові прототипи. В об'єктиви фотоапаратів потрапив посадковий бак для С-40. Лише готують у політ 35-й прототип, а вже почали складання 40-го. Такий темп не просто витримати, адже потрібно знати, як проєктувати абсолютно нові прототипи, а для цього потрібні найрізноманітніші стендові випробування. Тому вивезли новий тестовий бак і на ньому чітко позначено, що це V3, а значить, це третя версія конструкції для випробувань. Безперервні поліпшення обох ступенів ведуть до створення от таких монстрів. Уперше побачили вакуумний раптор третьої версії. SpaceX роблять вакуумник лише тоді, коли вже більш-менш налагоджена атмосферна версія двигуна. Шкода, що поки нема відео вогневих випробувань двигунів третьої версії. А FAA отримала документи на найбільший цех вертикального складання у Бока-Чіка. Його висота буде 117,3 метри, що більше, ніж 115,8 метрів у аналогічного цеху у Флориді. Цей гігантський цех розміститься на місці найнижчого цеху вертикального складання в Бока-Чіка, з тих, що залишилися, звісно ж. З нетерпінням чекаємо впровадження всіх цих технологій, щоб можна було розповісти вам про деталі проєкту найбільшої багаторазової надважкої ракети.
Запуски. 12 квітня з космодрому на базі Ванденберг було здійснено пуск ракети Falcon 9 із засекреченою місією NROL-192. Цей запуск став дев'ятим у серії, спрямованій на формування розвідувального угруповання, що розробляється спільно SpaceX і Northrop Grumman на замовлення Національного розвідувального управління США. Призначення і параметри корисного навантаження не розкриваються. Ще один такий самий запуск був проведений і 20 числа з того самого майданчика. 14 квітня в небо над Техасом піднялася ракета New Shepard у рамках місії NS-31. Це був 11-й пілотований політ в історії одноіменної програми і 31-й запуск загалом. Корабель доставив жіночий екіпаж туристів у суборбітальний політ із подальшим поверненням капсули на Землю. 16 квітня відбувся ще один запуск в інтересах американської розвідки. З тієї ж бази Ванденберг стартував рідкісний гість нашої рубрики – носій Мінотавр-4, який вивів на орбіту корисне навантаження місії NROL-174. Деталі польоту і призначення апарату не розкриваються. 21 квітня з майданчика у космічному центрі Кеннеді стартувала ракета-носій Falcon 9 з місією Dragon CRS-2 SpaceX 32. У межах цієї комерційної місії за контрактом із NASA вантажний корабель Cargo Dragon 2 доставив на Міжнародну космічну станцію важливі наукові матеріали та обладнання, необхідні для забезпечення експериментів на борту орбітальної лабораторії. 22 квітня SpaceX виконала ще один запуск зі свого стартового комплексу на мисі Канаверал. Ракета Falcon 9 відправила у космос місію Bandwagon 3, спеціалізований райдшер із десятками малих супутників для різних комерційних та урядових клієнтів. Усі вони були виведені на орбіту середнього нахилу. Крім того, цього тижня було виконано два запуски супутників SpaceX Starlink. Вони відбулися 13 та 14 квітня. За допомогою ракет Falcon 9 на низьку навколоземну орбіту загалом вирушило 48 космічних апаратів широкосмугового зв'язку. Перші ступені ракет використовувалися в 10 та 27 раз відповідно. На нашому каналі обов'язково подивіться майже годинний фільм від NASA про, мабуть, найганебнішу епоху в історії агенції, епоху дешевше, швидше, якісніше, що призвела до скорочень персоналу та втрати декількох важливих місій протягом всього пари років. Посилання на фільм ви знайдете в описі під цим відео. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новину про великі органічні молекули на Марсі, про полярні сяйва планети Нептун та про розгортання проєкта Project Kuiper. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску.
Хочу висловити щиру подяку кожному, хто підтримує нас на YouTube, Donatello, Patreon та BuyMeACoffee. Ваші донати – це те, що дозволяє нам підтримувати і розвивати проєкт. Саме завдяки вам ми можемо оплачувати працю наших авторів, сервери для сайту та всі необхідні ліцензії. Для тих, хто лише розмірковує над можливістю приєднатись до нашої спонсорської родини, скажу: ви можете допомогти нам створювати ще більше цікавого та якісного контенту. Ми не розміщуємо сторонньої реклами, тому наша незалежність і можливість працювати наповну лежить у ваших руках. Кожен спонсор отримує бонуси, ранній доступ до відео, ексклюзивні ролики щомісяця, включення вашого імені у список подяк в кінці оригінальних роликів, а також можливість впливати на вибір тем чи ставити пріоритетні питання для космодовідкової. Плюс одне ексклюзивне відео на місяць. Це наш спосіб сказати дякую за вашу віру в Альфа Центавра. Якщо ви готові допомогти нам і хочете дізнатись більше, перейдіть за посиланням в закріпленому коментарі. Там ви зможете зробити щомісячний внесок або ж просто одноразовий донат. Ваша підтримка має велике значення для нас, і ми вдячні за кожен внесок, який допомагає нам йти вперед. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.